Всім привіт! Ви на каналі Aneri TV'S. І сьогодні я знімаю продовження, е, як я садила дерево. І е, вчора я також його підливала, можете подивитися на це відео. І перейде- перейдемо до відео. Е, ось і це, що я усіх тих двох відео попередніх е, показувала вам дерево. Зараз я його підлию. Зачекайте. Ось я підлию його. І повиймаю зараз бур'янчики з нього. Так. Так, так. Так, так. Так. І хотіла би зробити рекомендацію каналу Nilorap Шоу і Mandekor ТВ. Е, підписуйтесь на їх канал. Е, сил... Ні. Е, ось ці хлопці, Nilorap Шоу і Mandekor ТВ.
Я все, я Mandekor. Я
Підписуйтесь на їх канал.
Силка буде, я поставлю. Не бійтесь.
Я, за, я сьогодні закину відео, як вона.
Так. І е, дякую за просмотр, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Е, всім па-па!